М? Ти задер лапи й лежиш? Да? А, ти такий. О, такий. Ти Томас? Да? Да, ти Томас. Ти хороший котик? Да? Скільки котику років уже? Скільки тобі років? 5. Тобі 5 років. Да? 5. А ти лежиш отак 5. Бач? Отак 5. А ти считати не вмієш, рахувати не вмієш. Що ти очі вилупив? А ти не навчився навіть рахувати. Угу. От лапи 4 в тебе, а ще одну лапу добав, та й буде 5. В тебе 4 лапи. І хвостик п'ятий. Ото 5 років тобі. Так? Ага. Отож. Отож, подумай.